Усім привіт! Зі святом Україна, зі святом українці, з Днем вишиванки. Сьогодні дуже класне свято, і коли мені кажуть, що ви, коли ви полюбили оту національне вбрання, раніше ви його ніколи не носили. Неправда. Я, ну, так, зараз скажу, стільки мені було, 19 років, я ходила вагітна з Вікою. Цього ніхто не знав, <laughs> знала тільки я. Так, і в мене була така з батісту, я не знаю, ну, знаєте, як вишиванка пошита. Тут призборене, тут на зав'язочки, тут. І бабуся мені вишила. От саме українська така вишиванка, тут все було вишите, отак, отак, по кругу. Ну, не так прям дуже вишите, але ж така класна вишиваночка. І оця зав'язочка із такими кісточками. Це мені вишивала на тому батісті бабуся. Зараз, на жаль, в мене немає вишиванки, але я сьогодні згадала про оцю сукню. Історія сукні. По-перше, <clears throat> я вважаю її от повністю українською, повністю. Тому що вона шилася, мені шила її Лариса, на свято Івана Купала. Хоча це було не просто свято Івана Купала, це було Вікине весілля. І хто вже давно-давно у нас на каналі, то я розумію, що всі бачили оте весілля, де вони на конях, Віка на білому, <laughs> Андрій на чорній, кобилі, так? Чи я не знаю вже, як сказати. До речі, це ж було 12, 12, 14, так, 14 років назад, так? Чи таки 12? Ой, в общем, мені було 49. <laughs> Мені було 49, майже 50. Це було свято Івана Купала. Ой, як це було класно. Це кострище таке там в ніч, дівчата, гулянка. Ну, в общем, це було дуже-дуже-дуже круто. Хто не дивився, мені здається, у Віки на каналі такий є, де вони на конях. А в мене тут фоточки є. Я зараз покажу. Ну, фоточки, не можна сказати. А, до речі, я там ще в віночку була.
Зараз візьму фоточки, ну і покажуся ж, звісно, вся. На дворі сьогодні вже можна було вийти і в українському вбранні, але <laughs> я вам чесно скажу, мені сьогодні нема куди йти, тому оце все я вдягнула просто для вас, мої любі підписники, і вся-вся Україна от вдяглася для того, щоб всіх привітати. Привітати з класним нашим святом, з нашою вишиванкою. І не тільки вишиванкою, з нашим українським вбранням. Бо наші дівчата найкращі, а хлопці в вишиванках то вообще. Так, ну що, я за фоточками. Ось вони фоточки. Зараз покажу. До речі, на мені ще був віночок. Правда, не цей, але ж був. <laughs> Правда, класно? Ну от. Ну хіба це не українське вбрання? Звісно, українське. Клас. Я обов'язково вдягну цю сукню на нашу перемогу. Обов'язково. Фоточки. Катюня, бачите, лежить у мене Катюнечка. Так, фоточки. Показуємо. Порозтягалися отут резиночки вже всі. Треба підрихтувати трошки. Ось дивіться, в такому віночку я була, не знаю, чи видно. Зараз, мабуть, буде, я не так покажу зараз. Ось дивіться. І от зараз мені тут здавалося, що не хватає червоного намиста. І тут дивлюся на фотки, теж було б класно червоне намисто. Але ж це було весілля, я думала, що біле буде класно. Так, ось. Ось воно це весілля. Так, <laughs> я тут теж відображаюся, да? Ну, я думаю, що у Віки на каналі є, хто захоче, може подивитися. Ось мої красуні. Боже, які вони красуні в мене. Це просто, <laughs> просто жесть, які красуні. Отак. Багато мені там питань задавали про моє дитинство, там, <laughs> хтось, господі, я не пам'ятаю вже своє дитинство, але ж десь в мене є відео, я там навіть ставила десь поділитися, чи в описі, я вже не пам'ятаю. Кеті, що ти гризеш мій віночок? Кеті! Ти, ну, лягла і гризе віночок. Кеті! Не можна віночок гризти. Не можна. Ти що? Ну, нормально, гризе віночок. Так, про дитинство, ну ладно, колись розповім. Зараз не про дитинство, зараз про піцу. <laughs> Я ж обіцяла готувати піцу, то я ж її таки вчора ввечері готувала. І піца називається, знаєте, «Кидай, що є, і буде смачно». Тому я от якось, розумієте, щось я не підготувалася. <laughs> От молока нема, того нема. В общем, я не буду розповідати. Краще готуємо разом зі мною. Все, я вам зараз кажу пока, кому цікава піца. Дивимось продовження. І піца, і прогулянка ранкова, все далі. До зустрічі, друзі! І ще раз з святом! І знову всім привіт! Сьогодні доброго вечора. Я вже напригалася, вже прийшла з роботи і зараз буду робити піцу. Трошечки в мене буде не ті інгредієнти. Я чогось забула, що в мене немає помідорів. Один такий маленький помідорчик. Тобто я замість помідорчика добавлю трошечки томатної пасти, мабуть, з майонезиком. А ще я в залівочку трошечки тру сиру. Тоді оця вся така от піца більш тягуча виходить. Ну, мені більше подобається. Я вже один раз зробила, але ж не знімала. А зараз буду знімати. Так що запрошую разом. Давайте робити піцу разом. Ну от, я майже все приготувала. Бачите, у мене такий був маленький помідорчик. Ото колбаску всяку різну я нарізала. Там, бачите, залишилася і ковбаса, і сир. Все одно все не пішло. Це у мене був заморожений перець, я зелений, ну хай буде зелений. Так, тут я нарізала лучок, оце цибулька і кропчик. Отак. От, і що? Головне що? Головне це в нас лавашик. Ось отакий кусочок лавашика. Ну, тобто, отаку штучку я скрутила, отак. І отак зараз наріжу полосочками. Підготувалась я погано, в мене немає молока. Але що таке піца? Кидай все, що є. Ось майонезик, який в мене був, отакий в мене був майонезик. Так, трохи майонезику, столова ложка велика оцього Ой, соусу. Це не кетчуп, це в мене соус. Так, і зараз я ще добавлю тоді сметанки. Ось у мене є трохи сметани. І 3 яйця. Б'ємо 3 яйця. Ось так, 3 яйця, сметанку. Ну, зараз збиваємо, солимо, перчимо. Чорний перець я додаю. Можна і червоного додати, якщо хто більш таке гостреньке любить. Я чорний добавлю. Нормально все буде без молока. Отак. Ага, я ж ще ж оце добавлю зараз. Оце ж теж розмішаємо так з майонезиком. І туди все добавимо. Все змішаємо разом. Так, додаємо. Так, добавили трошечки, сипемо сюди перчику. Мрія, перчик. Просто мрія. Так, перчику тепер посолити отак. Отак посолити. І все продовжуємо збивати. Ну, треба було б, звісно, пів стакану молока. Ну, так як в мене молока нема, то кидаємо все, що є. О, клас. Все нормально. Ну, на смак, знаєте, як то кажуть, я не знаю, стільки я кладу солі, стільки чого я пробую. Вгадала. І так, Абдула, поджигай. Ага. Трошечки масло гхі. Отак от. Ой, ой, ой. Ну, <laughs> ну, незручно однією рукою, ну не вмію я знімати. Ну, на розігріту сковороду викладаємо <laughs> оцю лапшу. Так, викладаємо. До речі, я менше порізала, чим ото показувала. Зараз покажу, скільки в мене ще залишилося. Отак от це буде. Отак, ну, тобто, щоб вона не була, бо я коли робила, ото Маша приїжджала, Маша мені сказала, вона в тебе як пиріг. Ну, тобто, товста була. То я зараз роблю трошки, бачите, отак от. Ось я казала, що той кусочок, бачите, оту половину цього кусочка. Ну, може, ще, от ще одну полосочку відріжу.
Так, і от я казала, оцю заливку я додаю трохи отак сиру. Ну, можна ще трошечки. І все це перемішую знову. І тоді вона така більш тягуча виходить. От. І все це заливаємо. Заливаємо отуди. Ось так рівнесенько я залила. У нас повітряна тривога. Русня показилася ці дні, вообще показилися. Що вони витворяють? Господі, це ужас якийсь. І от мені кажуть, нічого не балакайте про політику. Ой-ой, нічого ж не можна казати. Та, звісно ж, нічого не можна. Як вони показилися, то як не казати? Придурки, господі боже мій. Так, розподіляємо. Так, наша ковбаска різна, да? То я туди таку, туди таку. Отак от прям порозкидала туди. Ой, клас. Клас, клас, клас. Отак. Мабуть, зараз Вікі буду дзвонити. Що це я буду сама її їсти оцю піцу, чи що? Це ж здуріть можна скільки з'їсти. Так, тепер сир сулугуній. Ну, намагаюся рівномірно ще ж одною рукою, господі, одною ж рукою, равномірно хочу розкидати той сирочок. Отак от, щоб кругом було. <laughs> Причитаю. Отак буде класно, да. З сирочком буде класно. Боже, у мене Кеті тут уже бігала, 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 бігала. Тут же ж вже ж запахи. Я їй сказала, ні, ти ще рано, і вона пішла така вся ображена. От там лягла у себе в диванчику. Так, зверху. Знову ж таки хочеться, щоб так рівненько, щоб ніде кусками не впав отой Ой, як він називається? Перець. Перець зелений. Отак от. Розкладаємо, розкладаємо. Бачите, довше за все оце розкладання, да, якщо так. Можна було все разом перемішати. Віка так любить робити. І все разом. Що там, я не пам'ятаю, колись робила цей салат, знаєте, з курки.
З чорносливом, там, з сиром, з майонезом. От. І я там пластами його розкладаю пластами, туди цибульку, туди. Ну, в общем, вона мені каже: а чого ти оте морочиш собі голову це пластами? Перемішала все, на тарілочку виклала і <laughs> зверху сиром потрусила. Ну, каже, воно ж все одно все перемішується. Блін, я подумала, ну, мабуть, воно так і є, але чогось, знаєте, як навчився отак робити, так і робиш. І помидорчик у мене, хоч трошки помидорчика, але ж все одно є. Тому отак ми його розкладаємо, помидорчик. О. Так, якщо вам вже набридло це дивитись, як я розкладаю, то ви ж знаєте, де можна прискорити. Прискорити. А я ні, не прискорюю. Тому <laughs> що мені подобається отак от. Отак от. Все порозкладала, все так класно в мене вийшло. О! Класно вийшло помідорчик. Отак. Так, помідорчик. Зелень. <laughs> Зелень. Ой, ну це ж, ну як це може бути несмачно? Ну як? Ніяк, звісно, смачно. От, зелень засиплю. Це в нас уже, ось дивлюся, стільки 8:30. 20:30, розумієте, да, вечір. Потім ще вона в мене хвилин 20 буде готуватися. Я за цей час зроблю салатик з огірочка, з редісочки і зелені, і з сметаною. Так, ой Боже, дивіться, яка краса. І всю цю красу ми засипаємо сиром. Сира ми не жаліємо. Чому? Тому що сира багато не буває. <laughs> Сира багато не буває. Так, ой, щось я тут розспівалася, да? Так, сир, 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 сирочок весь. Ой, слухайте, у мене вже слина потекла. Я вже хочу оцю прям піцу. Ну, я вам скажу, що можна було сира ще, але мені вже ліньки. Отак. Так, все це ми скоресенько накриваємо кришечкою. Бачите, воно ж у мене на вогонь медленний, медленний вогонь.
Накриваємо так все це кришечкою. І, ну, 15-20 хвилин. А я поки що роблю салатик. Пройшло 20 хвилин. І я вже зробила собі салатик. Бачите, який класнючий. Я його з'їм точно. Не знаю, чи з'їм я <laughs> скільки піци, але салатик з'їм точно. Так. О, краса. Ну що, викладаємо. Не знаю, як ви, а Кеті в мене вже слиною захлинулася. Ой, ні, незручно, незручно. Отак. Дуже легко, бачите? Чистесенька сковорода. Пательня, я знаю. Так, отака в мене піцечка. Смачного! Всім смачного і мені теж. Дочекалася, <laughs> дочекалася моя попригуха. Так, Кеті, сядь. Все. Нет. Сядь. А ну, сядь і чекай. Чекай. У Кеті сьогодні гречка, Кеті, <laughs> гречка з собачою консервою. Дуже смачна, дуже. <laughs> Так, Кеті, сядь. Сидіти. Сидіти. Можна. Кушай. Моя заєчка, тобі смачного. А я планую з'їсти оці два кусочка. Ну, планую. Побачимо. Це дуже смачно. Я майже справилася. <laughs> Оце вже не знаю, як цей кусочок доїсти. Я навіть салат не змогла доїсти. Але смачно. От все, що не робиться, все найкраще. Не було молока, тепер і не буду робити з молоком. Отак просто супер. Воно, бачите, чекає на піцу. <laughs> Конечно ж, дам. Конечно, дам моїй дівчинці піци, дам зараз. Так, ну що, ми зараз підемо гулять, а вам всім добраніч.
Доброго ранку! Нарешті класна погода. І Катюніна коряга, і Катюніна коряга. І хто там у нас Ремі? Де наша собака Ремі? Оно. Оно. Катюня. Катюня любить тут гулять. Да. Ой, так, давай погавкаємо, давай.
Класна в нас коряга тут, да? Ай, просто тут можна кіно знімати про якісь острови. Да, отака коряга класнюча. Боже, вообще, мені тут так подобається. Такі фотки тут класні будуть. А ну, Ремі, подивись на мене. Ремі? Хочу Наташі фоток наробити. А ну, давай сюди. Ай, молодець такий, молодець. О, там молодець. Ой, як <laughs> гавнюк.
Чекай, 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 чекай,
О, зараз Наташа піде, а ми його познімаємо. От так.
чекай,
От такий класний.
чекай, чекай.
Да. Да, от так от ми.
Да, зараз чекать буде він.
Те.
Да, чекай.
От так от. Бачите, який слухняний. Чекай, він сидить.
Ой,
Ой, ти моя зайка, такий кай. От так от, да.
чекай, мама.
Да, да. От так. Позував. <laughs> Клас. Ой, я вам показувала, як казала, кохання кругом. Чим закінчилося кохання, отам утята. Та так же ж хотіла зняти, а вони в кущі різав. Манюсінькі, такі класні. Ну, зараз почекаємо. Може, вони випливуть.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.